З вами телерадіокомпанія «Лозова». Починаємо перетинати інформаційний екватор тижня. В студії працює Марина Краминська. Мої вітання всім, хто з нами. Починаємо. Новий опалювальний сезон з новою котельною. Сім багатоповерхівок і дитячий садочок житлового масиву «Північний», що у Панютиному, незабаром переведуть на міні-котельню. До цього часу житлові будинки Північного опалювала заводська. З наступного року на державному підприємстві «Укрспецвагон» заплановано осучаснити систему теплопостачання повністю. Модульні котельні для багатоповерхівок – перший етап тієї роботи.
Із 1977 року котельня державного підприємства «Укрспецвагони» виробництво обслуговувала і два житлові масиви Панютиного обігрівала. Витратно для підприємства, втратно для абонентів житломасивів. 13 років тому один з них, західний, перевели на модульну котельню. Її завод збудував і передав разом із абонентами тепловикам. За таким принципом цьогоріч планують разом із модульною котельнею передати теплоенерго і житломасив «Північний». «Укрспецвагон» обслуговувати населення не може, пояснює його директор Геннадій Бурцев.
Во-первых, мы не имеем права продавать услуги населению. Второе, должен каждый заниматься своим делом. Укрспецвагон должен ремонтировать, эксплуатировать вагоны. Сегодня Укрспецвагон является профильным предприятием, а теплосеть должна обеспечить теплом. Так вот, для того, чтобы это было эффективно, мы приняли решение год назад и построили вот эту котельную.
Нові сучасні котли з більшим КПД, нове оснащення, все енергозберігаюче. Монтаж з квітня по вересень повністю завершили. Зараз закінчують ремонтні роботи всередині. На цьому тижні вже почнуть налаштовувати обладнання. Тобто нову котельню почнуть запускати. Але всі документи на неї оформлять тільки за 2-3 тижні, розповідає директор «Укрспецвагону». Реєстрація виявилася затяжною. Нову міні-котельню у цьому опалювальному сезоні поки підстраховуватиме стара заводська. Вона його й починала. 1 жовтня дитсадок Північного від неї включили, до 4-го всі місцеві багатоповерхівки. Так з обома котельнями відпрацюють рік, щоб впевнитися у надійності і ефективності нової, а вже з наступного старої заводської не буде.
У нас разработано мероприятие по внедрению новых, вот таких же современных, но энергосберегающих котельных для обогрева и для подачи воды горячей и для пара. Это на территории предприятия.
Коли всі документи по новій котельні будуть готові, урочисто підпишуть акт прийомки передачі, розповідає Геннадій Бурцев, як і домовлялися із Лозівським міським головою Сергієм Степановим.
Начиналось все с его кабинета. Строительство этой котельной. У нас было расширенное техническое совещание, где было принято, что мы делаем котельную, теплосеть принимает.
Статися ця подія має у листопаді.